Привіт всім, я таролог Євгенія. Дивимось прогноз на квітень для водних знаків зодіаку. Два варіанти вибору. Для інших знаків тут буде поряд обов'язково, якщо ви натрапили іншого знаку зодіаку, дивіться. Обирайте свою карту, буде приблизний опис, можливо, якась ваша там маленька характеристика. Слухайте, аналізуйте. З цієї почну. Так собі стан у вас, так, розумію. Минуле добиває, думки про минуле, але це якийсь кризовий період, після якого ви вийдете в перемогу. Тобто тут більше страждає ваша голова, важко змінювати якісь установки, важко побачити себе заново, важко відкриватися якось, немає розуміння. Ви, можливо, самі закриті, такі зараз не хочете якось проявляти себе в соціумі, в спілкуванні з іншими, багато нав'язливих думок може бути. Такий собі складний стан у вас на даний час. Щось пережито, важке для вас, і ви досі в цьому варитеся. Ще трішки. Так. Ваші основні енергії квітня. Вийдете з цього стану, гляньте, яка краса. Уже по кольорам можна зрозуміти, що вас чекає. В когось, можливо, якесь спілкування просто з мамою приємне, наприклад, <laughs> або з дитиною. Але ви тут будете вчитися по-новому, по-новому жити, по-новому проявляти себе, слухати себе, розуміти себе і приймати себе. Тобто нове розуміння. Можливо, багато читати хочеться, багато ходити, якісь такі, знаєте, все цікаво, все хочеться, відновлення здоров'я в когось може бути таке дійсно покращення на фізичному плані або ментальному, в кого хто там з психологічними питаннями працює, це також важливо. І ви така тут яскрава, яскрава, якийсь новий період у вас починається. Все знову таки, все цікаво, на позитиві більше. Хтось вас підтримує, якась прям, можливо, людина близька. Так, що? Угу. От якийсь період вивчення чогось дійсно може бути. Або просто самі собі там щось будете вивчати, читати, аналізувати, якось відкриватися заново, хочеться сказати. Якісь, знаєте, просвітлення в голові буде після ось цих всіх ваших перипетій. Ну, круто. Ну так, щось таке прям складне було. Це, зрозумію, важко, але Всьому свій час. Прийняття ситуації також важливе. Так, що в плані особистого життя в квітні, які енергії? Ой, ну тут щось складне, тут розчарування або втрати, можливо, втрати дійсно фізичні, або там розставання, якісь неприємні історії із людьми. Тобто ви так поки не готові. Тут люди, в яких не все добре було, і ем, нема розуміння, що з цим всім робити. Угу, тут дуже складно. Я навіть, знаєте, не буду розглядати ту тему особистого життя, тому що вам потрібен час для якихось усвідомлень. Давайте гляну підказку, що вам усвідомити зараз, що вам допоможе в плані цього. Отут варто зрозуміти, що вам не треба себе підганяти, вам потрібен час на перезагрузку і поступово перенаправляти свої а, емоції в щось інше, в щось позитивніше, що коїться довкола. Тобто, всьому свій час, рухайтесь в своєму темпі, не слухайте нікого. Так. Подивимось по роботі, реалізації або навчанні, які будуть у вас енергії у квітні. Так, у когось тут або була зміна роботи, або ви пішли з роботи. Поки що тут якась, знаєте, підвисла така ситуація. Я б сказала, що, знаєте, у вас дійсно період якийсь перезавантаження, коли щось залишалося, зараз не ясно, що робити. Тому в когось така історія з переходами, з переміщеннями, то у вас більше всього, що буде або нестабільний прибуток поки що, поки ви там врівноважите, або якось так все просто, без роботи, там чимось іншим зайняті. Так, у вас тут є якась, під... хто в такій ситуації, у вас є підтримка людей, можливо, близького якогось кола оточення вашого або родини, тому вам дійсно зараз важливо подбати про себе, про свій психологічний стан. А в кого тут історія, хто вже якось перемістився на нову роботу і почав уже щось робити, змінювати, тому що тут хтось міг якесь покращення, зміни в роботі, зростання. Ви молодець. Ви впоралися, ви зробили правильний вибір, далі буде зростання і стабілізація. Стабілізація по фінансам може бути, взаємодійте з колегами, вивчайте, покращуйте щось. Можливо, удосконалюйте свої навички як майстра. Тому такий варіант тут також є.
Що ще по роботі? Отак, вам важливо більше з людьми спілкуватися, яка б там у вас не була ситуація, все все одно для вас буде підтримка, щоб перезавантажуватися поступово і рухатися далі. Яка важлива підказка для вас на квітень? Тяжесті не носіть, бережіть свою спину. Заспокойтесь, врегулюйте свій стан. Можливо, дійсно комусь квіточку завести якусь потрібно, або погребтися десь із землею, або більше гуляти на природі, це вам допоможе. І дійсно приділіть увагу своєму такому внутрішньому стану, дозвольте собі щось пережити, щоб рухатись далі. Обов'язково спілкуйтеся з людьми, з близькими. Не думайте, що ви самі, у вас є люди, які вас підтримують. Можете почати згадувати свої мрії, знаєте, або розбиратися в тому, чого ви хочете. Це якесь буде перезавантаження ваше, воно вам допоможе. Угу. Ну і знову спілкування з людьми, з близькими. І прийняття тих змін, які вже вам відбулися. Тому займайтеся свою любов, направте на себе. Це буде дуже важливо для вас. Тримайтесь, хочеться сказати, таке дурнувате слово, але треба рухатися далі. <laughs> Якраз рухатися. Можливо, хтось поїде кудись, і для вас це буде як нове натхнення. А я подивлюся другий варіант. Водний знак зодіаку, який у нас тут або сімейні, або важливі вам сімейні цінності, сімейне коло, вам важливо, щоб там діти бігали і все таке. Ви, в принципі, хороша, хороший сім'янин. Якийсь стабільний період, в принципі, все по колу, все зрозуміло, все ясно. Ви добрі, добродушні, вмієте, любите підтримати своїх близьких. Тут хтось хоче зростання фінансового, може бути. Поки що, можливо, тільки хоче. Так. Отут, знаєте, у вас буде якийсь перехідний етап, ви до нього дійдете, тому що ви вже до якогось піку свого дійшли. Не знаю, про яку це сферу свою, думайте, аналізуйте. <laughs> Так, особисте життя, загальні енергії квітня. Щось я вже побігла. Спокій, гармонія, врівноваженість, стабільність.
В принципі, те ж саме, але про планування, стратегії, ось таку якусь чіткість, ви будете вносити якусь ясність в своє життя. Угу. Ну так, більше все йде своїм чередом, і ви якось такі в спокійному стані, я би сказала, в гармонійному. Якийсь у вас тут вибір, вибір десь сидить все-таки в голові про якісь зміни, але ви поки що не хочете їх зачіпати. А треба, треба вже все одно, це, напевно, тема роботи, реалізації. Думайте, думайте і робіть. Ви можете точно. Так, енергії в плані особистого життя у квітні. Якісь розчарування. Ви не хочете. Спілкування є з людьми, там, або якщо ви в парі. Якихось змін якось і не хочеться, така якась пасивність, в принципі, спокій, але без різких рухів. Угу. Ну так, дійсно, тут більше ви або в роботі більше. Якщо ви в стосунках, тут все рівно, без скандалів, без якихось перипетій, все спокійно, <laughs> рівно домовляєтесь, навіть нема що додати. А, ну це що? Хто без пари, тут якось ви не сильно переймаєтеся цим питанням, якось ви або розчаровані, в принципі, в цьому, в особистому житті, або якісь обставини, які вам не дозволяють цим займатися. Хоча ви доволі така романтична особа, яка вміє потурбуватися, ми бачили по першій карті. Ну, такий період. Ви вирішили, що це не на часі для вас саме в квітні. Так. Робота, реалізація або навчання, в кого що. Квітень. Ой, і тут ця карта. Це якось так одноманітно і нудно, знаєте, що аж страшно. Періодично. Ну, зараз що періодично? Хочеться кудись рвонути. <laughs> Тут комусь хочеться дійсно скандалу. Я такий скандал учиню, знаєте, і покинути все. Але ви все одно тут тягнете цю вервечку. Хочеться змін.
Але не робиться поки. Розвивайте оту ідею або щось там ви додаткове, можливо, пробуєте, розвивайте. Не підганяйте себе, ви обрали для себе спокійний там якийсь шлях, можливо, це що? Що це? Думаєте, що це хобі, але це може стати не хобі. Ви можете це розвивати. Ну, ладно, робіть потихеньку, але робіть, <laughs> розвивайте. У вас вийде воно якось в свій час. Ідея хороша для вас, вам це цікаво, тому важливо продовжувати так, як вважаєте за потрібне. І нікого не слухайте мене. <laughs> Слухайте мене, я вас підтримую. Так, яка вам підказка на квітень? Що важливо? Так, вам потрібно виходити з ілюзій щодо себе, ви себе знецінюєте, недооцінюєте, не бачите своєї потужності, я би сказала. А можливо, це якраз тема роботи у вас, ви якось не вірите в свої досягнення і в те, що ви можете більше, краще. А, і важливо прийняти якісь зміни, що у вас відбулися уже. Вони якісь такі, знаєте, не грандіозні, але ще не переналаштувалися на щось. Ну, дайте собі час. Пробуйте розкриватися більше в спілкуванні з людьми. Можливо, це про особисте життя. Пробуйте змінювати установки старі. Якось, знаєте, не думати, що всі жінки або всі чоловіки такі однакові. Але важливіше вам зараз дійсно в себе, з собою розібратися, покопатися, які ваші сильні сторони, що ви вмієте. Прям, можливо, попрописуйте собі, щоб ви якось чіткіше бачили і розуміли свій а, якийсь потенціал. Треба буде розклад записати про потенціал. <laughs> Так. А, що ще треба знати? Продовжуйте в тому ж дусі, пробуйте якісь знайти для себе способи для радості, позитивні якісь моменти, які вас будуть надихати. Можливо, творчість. Щось ви там, можливо, пишете або малюєте, пробуйте для себе просто займатися цим. Угу. Ну, дійсно, якихось друзів вам треба завести.
Є у вас якась людина у вашому оточенні, я не знаю, яка це сфера життя. Це може бути або е, особисте, або якась родина, можливо, близькі якісь друзі. Е, ну, дивіться, хто ви тут, або ви тут е, королева Пентаклів, або ви такий розумний чоловік. І, коротше, ось ця людина вас може підтримати в справі, якою ви займаєтесь. Це або дійсно фінансова якась підтримка, вона може, або, або що? Або вона може якось вас направляти на якийсь шлях і показувати вам ваші сили, ваші сильні сторони. Коротше, <laughs> якась жінка або чоловік, ну, більше жінка, напевно, бачить вас сильнішим, ніж ви себе бачите. <laughs> Коротше, у вас бачить потенціал, залишилося вам його в собі побачити. Так, ну давайте ще дві карти, хочу якісь вам, щось важливе. Одне й те саме. Одне й те саме говорять про якусь вашу ідею, розвивати потрібно, не ставитись до неї як хобі, а, можливо, ну тут нема про прям ризик якийсь, але спробуйте подумати щодо цієї ідеї глобальніше. <laughs> Так, тому я бажаю вам гарного квітня. Зростайте, розвивайтесь, цінуйте себе, коментуйте, буду вам дуже вдячна.